Шановні одесити, протягом двадцять другого — двадцять третього років багато українських міст, зокрема Київ, Харків, Дніпро, Буча, Херсон, Чернігів, Одеса, отримали гуманітарну допомогу від наших міжнародних партнерів, в тому числі близько трьохсот автобусів, які необхідні нам для забезпечення пасажирських перевезень. Ця допомога особливо актуальна зараз, коли ворог знеструмлює наші міста і ми не маємо змоги використовувати електричний транспорт. Саме тому ми, мери українських міст, звертались по допомогу до наших партнерів, до наших міст-побратимів. І коли ми її отримали, то побачили наші реалії. А саме, стаття двісті перша Кримінального кодексу позбавляє нас можливості вивести передані нам автобуси на міські маршрути, оскільки вони завезені в якості гуманітарної допомоги. Ми не можемо використовувати їх в комерційних цілях, а саме надавати прибуток нашому ка пе «Міськелектротранс». Тоді я звернувся до Мінінфраструктури, аби ці автобуси було розмитнено не як гуманітарну допомогу, а для роботи в комунальних підприємствах. Але і тут ми побачили перешкоди. З дві тисячі шістнадцятого року закон забороняє ввезення та розмитнення на території України автобусів стандартом нижче за Євро п'ять, бо вони не відповідають стандартам, які були прийняті з метою покращення екологічної ситуації в країні. Наразі в Одесі з працюючих шістсот п'ятдесяти автобусів лише вісім мають екологічний параметр Євро п'ять. Інші – це наші звичайні маршрутки, які мають стандарт Євро три та нижче. Адже в той самий час закон не забороняє використання цих автобусів на маршрутах. Зараз ви всі можете взяти участь в цікавому експерименті. Ось автобус, наданий нам Рес-, е, Регенсбургом, і звичайна одеська маршрутка. Рівень шкідливих викидів від німецького автобуса майже нульовий.
Нажимаємо. Повний газ.
І рівень викидів від маршрутки набагато вищий, щонайменше в чотири рази. Так, Євро чотири наразі не відповідає європейським екостандартам, проте якщо порівнювати з нашими маршрутками, ця різниця очевидна. Тому я звертаюся до Верховної Ради України, Кабінету Міністрів, Асоціації міст України, Конгресу місцевих та регіональних рад при Президенті України внести зміни в законодавчі акти, які регулюють ввезення гуманітарної допомоги в Україну та її використання на період дії воєнного стану, саме для наших комунальних підприємств. Шановні посадовці та всі, від кого залежить прийняття відповідних змін до законів, постанов Кабінету Міністрів.
та інших нормативно-правових актів. Я прошу вирішити це питання якомога скоріше, аби ми могли забезпечити міста якісним сучасним автотранспортом, що також пристосований для пересування маломобільних груп людей з інвалідністю. Наше законодавство дійсно потребує цих змін під час воєнного стану, бо змін потребують наші люди. Сподіваюся на те, що мене і, і нас усіх буде почуто. Дякую.